Третя спроба і та невдала. Галицький районний суд знову не обрав запобіжний захід тридцятидев'ятирічному львівському скандальному активісту Остапу Стахіву, якого підозрюють у шахрайстві та розголошенні даних про місця розташування військових. Все через клопотання про відвід судді, яке подав підозрюваний. Згідно з положенням про безоплатну правову допомогу, Стахіву призначили адвоката Володимира Яцишина. Однак активіст відмовився від його послуг. Яцишин й сам не погодився представляти Стахіва, оскільки той вже має двох адвокатів. Відтак, один із захисників Стахіва Михайло Магарський, який разом із підозрюваним не прийшов на два попередні засідання, подав клопотання, щоб ознайомитись з матеріалами засідань. Суддя Віктор Романюк задовольнив його і оголосив перерву на двадцять хвилин. Після цього Стахів подав заяву про відвід судді, тож засідання знову відклали. Як пояснив Стахів згодом, зробив він це, мовляв, через те, що суддя перебивав його адвоката і не давав тому сказати ані слова. На суд підозрюваний прийшов зі своїми прихильниками. Скандально відомий Стахів почав порівнювати себе з дисидентами й казати, все, що відбувається, помста за правду, яку він говорить.
Тобто всім е, шили кримінальні справи. Це були політичні переслідувані в'язні. Зараз за те, що ми один другому допомагаємо, вони беруть шиють справу на мене. Я врятував життя людині, якого вбили і катували чотири доби.
Раніше Остапа Стахіва двічі викликали до суду. двадцять п'ятого вересня антивакцинатор не з'явився на засідання через те, що його разом з адвокатом викликали на слідчі дії в іншому кримінальному провадженні. Тож засідання перенесли на двадцять сьоме. Однак двадцять сьомого вересня він також не прийшов до суду. Через це запобіжний захід тоді так і не змогли обрати. Нагадаємо, двадцять п'ятого вересня слідчі повідомили Стахіву про підозру в шахрайстві та перешкоджанні законній діяльності Зе Ес У. Тоді в його помешканні, а також в помешканнях його спільників Дмитра Вратіла та Наталії Реган, співорганізатора курсів у Києві Жана Новосельцева, провели обшуки. Також обшуки відбулись у центрі друку на вулиці Драгоманова у Львові, де раніше Стахів друкував фіктивні журналістські посвідчення, які отримували учасники його так званих курсів. Їх Остап Стахів упродовж кількох років за гроші організовував разом з поплічниками. Після завершення навчання учасники отримували журналістські посвідчення, щоб убезпечитись від поліції та працівників Те Це Ка. Відтак, за два роки проведення псевдонавчань порушник міг заробити сотні тисяч гривень. Софія Фенко, телеканал ен те а.